Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі, Канада. Хочу сьогодні помалювати річку, яка протікає в центрі міста. Вона така дуже швидка і називається, здається, Бої. І вона така дуже красива, вода блакитно, така трошки зеленувата. Ну, тобто я знайшла такий ракурс із-під моста і хочу помалювати. У мене тут визов намалювати швидку річку, ось вона тут тече, і помалювати на передньому плані каміння. Якщо каміння <laughs> не вийдуть, то тоді, мабуть, я або їх закрашу, або не знаю, що я буду робити. Ну, я їх майже ніколи не малювала, колись там, може, один раз. І завжди вони якісь виходили не дуже. В каміннях це таке, це ж просто форма, да, або кругла, або десь, може, прямокутна, там десь трикутник. І треба показати світ, тінь, там власну тінь, можливо. Ну, не знаю, <laughs> так, поки що так наляпала, не знаю щось. Потім буду тут синього додавати в цих містах і трошки такого охри. Ну, в общем. А поки що ось така картина. Ці каміння, звісно, будуть такі сірувато-бежеві, тому що зараз вони зовсім виглядають не дуже <laughs> красиво. І такі темні плями. Хоча вхід в картину буде у мене тут темний, зараз тут затемнити треба. Ну, в принципі, я так розложила якісь плями цвітові, кольорові. Тут будинки, там вони на задньому плані, єлі-єлі їх видно. В основному це буде річка. От чи вийде вона в мене чи ні, давайте побачимо <laughs> разом зі мною. Це експеримент, так що давайте малювати разом, беріть пензлики чи фарби і будемо малювати щось цікаве. Це відволікає і для мене це дуже добре, завжди в мене гарний настрій, коли я щось малюю. Коментуйте і підписуйтесь. Ставте лайк, якщо вам не сподобається відео, можете цей лайк потім забрати. <laughs> Ну ось так, почнемо. Так, друзі, радять дивитися здалеку на картину. Бажано вийти мені зараз на балкон і подивитися. Поки що <laughs> ось така картина виходить. Не знаю, чи домалюю сьогодні. Ну, буду ще намагатися.
Здається, мені трошки-трошки вдалася якась там течія, але теж треба зараз жовтий трохи приглушити, в інших містах ще зробити баранчики. Ну, <laughs> ось так, потрошку-потрошки двигаюсь. Дивіться, каміння якесь <laughs> положила тут. Ще треба відпрацьовувати місця, тому що каміння це, можливо, буде квадрат, або прямокутник, або просто щось, якась кругляшка, але все одно якісь ребра більш-менш повинні проглядатися. І треба ось з цим, наприклад, попрацювати. Оце більш-менш, але він квадратний. Мені не подобається, що він такий квадратний. Зазвичай в природі таких не буває. Ну так, я хоч ребра тут намазала. Ці так більш-менш, але тінь там треба трошки поправити під самим камнем. Ну, в общем, є над чим працювати, як завжди. Щось там не сильно читається у мене будинки, але поки що так, намітила їх, далі буду мазати. Так, потихеньку двигаюсь. На цьому берегу таке буйство зробила. Не знаю, потрібно чи ні. Можливо, тут десь посадити треба дерево. Ну ось, друзі, <laughs> як завжди, в мене вечоріє. І я не встигаю домалювати цю картину. Дуже багато чого ще треба зробити, попрацювати з водою, щось зробити з камінням. Я оце думаю, може тут щось, якісь квітки посадити на передньому плані, і то вже буде чересчур. Тут, мені здається, активний цей берег, активне дерево ось тут. Тому, можливо, і не потрібно. Мабуть, я так залишу, а вже завтра подивлюся, що там як. У нас дощ пішов, тому <laughs> така сонна погода. Як завжди, хочу завтра подивитися на це все буйство, що я тут наробила в небі. Теж у мене нібито є жовте.
Чи ще додати, чи не потрібно. Тобто я вже трошки, знаєте, плутаюсь, чи мені зробити його чуть тихіше все, чи хай буде таке яскраве. Я свій живопис так позиціоную, що в мене позитивні картини. У мене позитивні в основному кольори, яскраві такі. Я знаю, що справжні художники, які отримали класичну освіту, вони дуже полюбляють такі тихі пейзажі, дуже природні кольори. Я теж інколи так малюю, але на невеличких форматах. А коли малюю таку велику картину, мені хочеться буйства красок. Тому починаю щось додавати, щось таке яскраве. Хочеться літнього такого яскравого сонячного дня зобразити це. І тому я використовую ось такі кольори. Якщо вважати, що мій живопис — це щось а-ля експресіонізм, <laughs> постекспресіонізм, да, нашого часу, то, можливо, нічого й не потрібно тут виправляти. Така активна вода, не виписана, не вилизана, скажімо так. Ці дерева такі. Тут теж дуже яскраве дерево. Не знаю, що тут за дерево, що я там собі надумала, але захотілося мені такого дуже-дуже яскравого. Так що хай буде експресіонізм. Так, здалека, ще раз говорю, що треба дивитися на свій живопис здалека. Деякі рекомендують перевести в ЧБ, чорно-білий, і подивитися, що там з перспективою, з тональністю. Деякі <laughs> шуткують, що треба на ніч повернути до стіни картину, і хай там якийсь чудак <laughs> домалює якийсь, не знаю, Покровитель художників. Подивитися в зеркало теж дуже гарно, або верх тормашки перевернути і теж подивитися. І тоді стане ясно, що потрібно домальовувати. Я поки що використовую метод беру телефону і той метод, що наступного дня дивлюся, коли око вже не таке замилене, свіжим поглядом дивлюся і виправляю, якщо мені щось хочеться виправити. Ну, поки що ось так, друзі. Пишіть, як вам мої картини. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Сподіваюсь, що той, хто поставив на початку відео, не забере свій лайк. І вам сподобалося. Бувайте здорові, бувайте на позитиві. Що б там не було, треба думати про хороше, про позитивне. Всім нашим ворогам на зло. Ми будемо жити і розвиватися. І, звісно, малювати. Пока-пока, мої друзі. До нових відео. З вами Тетяна. Пока.